Сочі. Перлина Росії. І слово «перлина» по відношенню до курортного міста тепер звучить не тільки абстрактно, але й реально дорого. Олімпіада тут обійшлася в понад 50 мільярдів доларів. Таке в спортивній історії вперше. І нехай під час відкриття Олімпіади не розкрилося п'яте кільце, організатори, маючи мільярдні ресурси, навіть і не подумали запитати дозволу у Земфіри на звучання її пісні під час церемонії відкриття Олімпіади. І хоч неофіційним спортивним символом став парний туалет без перегородки, прихильники скажуть, головне, що все так добре починалося.
The choice of Sochi is the best choice.
Росіяни вирішили вразити весь світ багатством та помпезністю. Почали з факельного шестя. Олімпійський вогонь побував там, де він навіть і горіти не зможе, і під водою, і навіть у відкритому космосі.
Принято, отлично.
Хто ж знав, що російським організаторам захочеться шику? Можливо, тому ціна, яку Володимир Володимирович озвучував ще в 2007 році,